Звернення Архиєрейського Синоду Української греко-католицької церкви в Україні щодо важливості прохань про молитовне заступництво подвижників, мучеників, ісповідників і праведників Української греко-католицької церкви. Всечесному духовенству, преподобному монашеству, возлюбленим братам і сестрам в Україні та на поселенні у світі сущим. Ясними світилами ви сяєте, Богом натхненні праведники нашої церкви, і прикладом заохотливим служите громадам вірних по всьому християнському світі. Мир вам у Христі Господі! Святість – це покликання кожного християнина. У дві тисячі двадцять третьому році сповнюється тисяча тридцять п'ята річниця Свято-Володимирового хрещення Русі України, коли Бог наш помилував і нами не знехтував, і спас нас, і до розуму істини привів. Ця подія – поворотний пункт історії нашого народу, бо хоч і задовго перед тим християнство було присутнє на наших землях, але саме від дев'ятсот вісімдесят восьмого року наші державні традиції та культурна самобутність були прищеплені до животворного винограднику Церкви Христової, звідки вже більше ніж тисячоліття черпають силу і наснагу, долаючи різноманітні виклики та труднощі. Відтоді наша церква стала немов душею українського народу, глибоко увійшовши в історію нашу і тісно сплівши з усіма проявами нашого родинного, громадського і національного життя. Прилучившись до єдиної святої Соборної апостольської церкви, наш народ став частиною великої християнської родини, яка на той час мала вже майже тисячолітню історію. Християнські моральні цінності, традиції, духовні скарби, прищеплені на український ґрунт, принесли свої щедрі плоди. Серед усього іншого це передусім святість. Слово «святий» походить від єврейського слова «кадош», що означає відмежування, відокремлення від усього, що погане і зле, від того, що йде від лукавого, а не від Бога. Святість – це духовна досконалість, і абсолютно святим є лише Бог. Створена за образом Бога, кожна людина покликана набути його подобу – святість. Святими ви мусите бути, бо я святий Господь Бог ваш. Читаємо у Старому Завіті книзі Левіт. Вдягніться, отже, як вибрані Божі святі й любі у серце спочутливе, доброту, смиренність, лагідність, довготерпеливість, закликає апостол Павло. Святі – це люди, які тут на землі живуть вічними божественними істинами, як той, хто вас покликав святий, так само і ви самі усім вашим життям станьте святі, пише апостол Петро.
На шляху до святості християнин живе життям, достойним Господа, і подобається йому в усьому, приносячи плід усякому доброму ділі і зростаючи у пізнанні Бога. Отці Другого Ватиканського собору наголосили на універсальному покликанні до святості всіх людей, бо всі отримали одного і того самого освячувального Святого Духа і покликані до повноти християнського життя і досконалої любові. Вірні мають покладати всіх сил для досягнення цієї досконалості, щоб, ідучи його слідами, уподібнитися до його образу і в усьому підкоряючись волі Отця, посвячували себе славі Божій і служінню ближнім. Шлях святості – це уникання зла і творення добра, це вміння відрізнити правду від неправди, добро від зла, чисте від нечистого. Святі Божі подвижники і праведники були у всі часи та й у всіх країнах, де проповідувалося Христове Євангеліє. Втілюючи Його Євангеліє в життя на наших землях та даючи себе провадити і освячуючи Святому Духові, Церква Свято-Володимирового Хрещення видала зі свого лона безліч власних духовних подвижників, рівноапостольних, страстотерпців, преподобних, чудотворців, святителів, мучеників та ісповідників. Праведний митрополит Андрей Шептицький називає святими велетнів святості, людей необмеженої перед Богом сили, жертвенності, іншим людям непонятної, людей любові, що горить дійсно небесним світлом, людей полум'яної любові Божої, людей ревності, що всі перепони переломлює, людей покори, що каже їм завжди на себе забувати, людей терпеливості, невичерпної, бездонної. Тому життя святих – це свідчення про чудотворну силу Господа нашого Ісуса Христа, свідчення про Його Євангеліє як нове благодатне святе життя. Це євангельський виховний ідеал, християнська педагогіка, бо в них показано, як виховати досконалу людську особистість, як вирости до звершеності мужа, до міри повного зросту повноти Христа. Тому Христова Церква з давніх давен по-особливому вшановує святих людей, які своїм благочестивим життям прихилили до себе милість Божу і стали для християн зразком для наслідування. Беручи із них приклад, використовуючи їхній досвід, їхні молитви та повчання, ми можемо правильно реалізувати своє земне християнське життя. Святі небесні покровителі та заступники. Крім того, що святі і праведники засвідчують нам приклад чеснотливого життя, вони є для нас заступниками і помічниками на шляху духовного досконалення та щоденного християнського життя. Хоча вони, переставившись від земного життя, сподобалися небесного, проте не віддалилися від нас, адже новозавітній Божий люд – це сукупність небесної та земної церков. До Небесної Церкви належать Пречиста Богородиця, ангельський світ і всі святі та праведні.
Церква земна – це всі християни, які сповідують правдиву віру у Христа Спасителя, живучи згідно з Його заповідями та єднаються між собою благодаттю святих таїнств. Спілкування між земною і небесною церквами відбувається завдяки нашим молитвам до Господа, Пресвятої Богородиці, ангелів та святих, а також завдяки їхньому піклуванню про нас та допомогу на шляху до Царства Небесного. Святі Божі подвижники і праведники перебувають у небесному Єрусалимі при Божому престолі. Своїми молитвами до Бога, жертовною любов'ю, набутою завдяки християнському подвигу, вони допомагають і підтримують християн. Книга Откровення вчить нас про дієвість молитов святих: і піднісся дим тиміяну з молитвами святих від руки ангела перед Богом. Молитви святих Господь чує і вислуховує, очі Господні на праведних і його вуха звернені до їхньої молитви. Вони мають особливу силу перед Богом, який сподобляє їх здійснювати Його волю в житті земних людей через їхнє заступництво і допомогу. Так святі стають ніби Божими руками, якими чинить Він своє діло спасіння, дивний Бог у святих своїх. Тому-то християни моляться до святих, благаючи їх заступництва та прохаючи клопотання за нас перед престолом всемогутнього Бога. Двохтисячолітня історія християнства, зокрема і численні приклади життя нашої церкви, демонструють нам, скільки ж то чудес чинить Господь через мощі, ікони та молитовне заступництво святих. Особливо близькими українським християнам є святі нашої церкви святого Володимира Хрещення, рівноапостольні Володимир і Ольга, києво-печерські подвижники, святий Йосафат, уманські та пратулинські мученики і праведний митрополит Андрей Шептицький, патріарх Йосип Сліпий, священномученик Микола Чарнецький та інші подвижники, мученики та ісповідники двадцятого століття. Усі вони нам як друзі, рідня, бо подібні до нас, народилися в нашому народі, говорили нашою мовою, споглядали красу нашої землі. Своїм подвижницьким життям, християнським смиренням, стійкістю у вірі та жертвенною любов'ю вони перемогли гріх, диявольські спокуси і сподобилися нетлінної Божої слави, ставши нашими небесними заступниками та своєрідними дороговказами в тому, як належить провадити християнське життя, щоб осягнути Царство Небесне. Пізнавати і наслідувати життя святих і праведників українського народу. Дорогі у Христі, маючи дуже багато подвижників духовного життя, ми, на жаль, мало знаємо про них і зрідка звертаємося за їхнім молитовним заступництвом. Історичні перипетії, які переживала наша церква, перешкоджали нам прославляти наших християнських праведників, мучеників та ісповідників славою святих.
Тому закликаємо всіх пізнавати невідомі і маловідомі сторінки життя святих нашої церкви. Особливо просимо звертатися із проханням про молитовне заступництво до тих, хто живе в нашій пам'яті, хто відійшов у вічність недавно, кого ми знали самі чи наші родичі або друзі. Згадуйте і розповідайте про духовні подвиги цих добрих і взірцевих християн. Та насамперед випрошуйте Божі ласки для особистого, родинного, національного життя за молитовним посередництвом слуги Божого митрополита Андрея Шептицького. У дві тисячі двадцять третьому році сповнюється шістдесят п'ять років від початку канонізації, від початку канонічного процесу беатифікації цього праведного Мойсея, українського Мойсея, який кілька років тому отримав титул праведний. Складайте свідчення про приклади плодів такого молитовного заступництва, яких удостоїлися ви або ваші родичі чи друзі. Ще одним великим християнським праведником і сповідником ХХ століття є патріарх Йосиф Сліпий. Його життя проминуло у вирі складних і драматичних подій ХХ століття. Як ніхто інший, він зазнав тягарів і страждань того історичного періоду. Його життя припало на час революцій і двох світових воєн, розвалу імперії і постійних змін державних кордонів. Він перейшов через ув'язнення, заслання і врешті вимушену еміграцію. вісімнадцять років провів у радянських таборах і тюрмах. Патріарх Йосиф поєднав у собі досвіди сотень тисяч або й мільйони українців, для яких ці десятиліття стали справжньою хресною дорогою через терни до зірок. Впродовж свого дев'ятдесятидвохрічного життя патріарх Йосиф не шукав орієнтирів у минущих ідей, ідеях чи марних сподіваннях. У своєму посланні про поєднання в Христі він звернувся до своєї пастви з простою правдою – будьте собою. І кожен з етапів біографії патріарха Йосифа позначений цим знаком автентичності, у серці якого перебував Христос. Народ Божий пам'ятає про патріарха Йосифа Сліпого, за нього і до нього молиться. Тому у дві тисячі сьомому році був розпочатий беатифікаційний процес. Молімося до Бога за прославу патріарха Йосифа, бо так важливо мати серед молитовних заступників того, хто вірив, боровся і перемагав Христа ради. Поряд із цими велетнями християнського духу, наша церква в часи важких комуністичних переслідувань дала сотні і тисячі великих ісповідників та подвижників віри, які є її окрасою та джерелом духовної сили нашого народу. Патріарх Йосиф, як один із них, так писав у своєму заповіті: «Силу на оцьому моєму хресному шляху В'язням Христа ради давала мені свідомість, що цим шляхом іде також зо мною моє духовне стадо, мій рідний український народ, всі владики, священники, вірні, батьки і матері, малолітні діти, жертовна молодь і безпомічні старці. Я не самотній. Молитися за прославу праведників віри нашої церкви і українського народу. Українські святі, мученики, ісповідники, подвижники і праведники творили подвиги на нашій землі, молилися за наш народ, за його утвердження у Христовій вірі. Всі ми маємо зробити посильний внесок у те, щоб вони офіційно, згідно з канонічною процедурою, були прилучені до лику святих Христової Церкви. Прохаємо вас, дорогі в Христі, передавати письмові чи усні свідчення про українських духовних подвижників, мучеників та ісповідників до Постуляційного центру беатифікації і канонізації святих. Лик українських святих – це не лише молитовні заступники вірних нашої церкви, а й міцна духовна основа нашої нації та запорука її здорового майбутнього. Споглядаючи приклад життя подвижників віри нашого народу, зростаємо у вірності Христовому Євангелію, осягаймо святість, до якої нас кличе Господь. Дізнаваймося про них, вшановуємо їх, молімося до них, наслідуємо їх у наш непростий час війни, щоб, як і вони, гідно та правильно звершити і нашу мандрівку земного життя і вдостоїтись вінців святості в Небесному Царстві. Від імені Архиєрейського Синоду Української греко-католицької церкви в Україні, Блаженніший Святослав. Дано в Києві при Патріаршому соборі Воскресіння Христового у день святого Отця нашого Григорія Богослова, архієпископа Царгородського. Христос рождається!